У Варковицькій громаді люди знову почали обговорювати створення ОТГ спільно із фахівцями з питань децентралізації. До складу Варковицької об'єднаної громади, згідно перспективного плану, має увійти три сільські ради – Варковицька, Озерянська та Сатиївська. У такому складі об'єднана громада нараховуватиме близько 7 тисяч населення. З такими показниками фахівці називають громаду спроможною. До того ж, консультант з бюджетних питань проекту «ПУЛЬС АМУ» Людмила Кушнер у рамках проведення децентралізаційного марафону проаналізувала фінансові можливості потенційної громади. На території громади є чимало підприємств, які сприятимуть розвитку ОТГ. Село Варковичі має пристойну інфраструктуру, розташоване обабіч міжнародної траси Київ-Чоп. Ці складові також впливають на майбутнє об'єднаних громад. Свого часу Варковицька громада однією з перших прийняла усі відповідні рішення про створення громади. Однак у якийсь момент після обрання нових депутатів восени 2015 року процес створення громади пригальмував.
Кожну сесію вони не дадуть обманути так, тільки про одне об'єднання говоримо. Був один раз почали, не завершили. Вже всі спільно, бо змінилось законодавство. Змінився склад депутатів, наразі не провели рішення і до нового року, минулого року ніхто не об'єднався. Цього року почали з січня місяця знову об'єднання, яке ні до чого не привело і, звичайно, воно не потрібне, я вас повністю підтримую в слідуючому році з початку року. Абсолютно. Але вже відокремилась одна сільська рада, потрібно вносити зміни в перспективний план. І наразі ми вже не можемо, навіть я подам вже окремо висновок, об'єднатися тільки з Варковичами.
Коли люди почали з'ясовувати, у чому справа, виявили супротив з боку Сатиївської сільської ради. Сільська голова Лариса Крупко пояснила, люди занепокоєні укрупненням, адже на території Сатиївської сільської ради є садочки, школи, ФАПи та лікарські амбулаторії. Тож люди побоюються, аби усе це не закрили. Один з аргументів – віддаленість до центру громади. До Варковичів із Сатиєва 15 кілометрів, тоді як до села Дядьковичі Рівненського району лише 3 кілометри. Тож люди вирішили призупинити свої рішення про об'єднання, почекати, подивитися, як живуть інші об'єднані громади. До кого приєднатися, пообіцяли подумати вже у наступному році. Консультант з правових питань Василь Курилас такими діями стурбований, адже процес створення ОТГ може затягнутися на невизначений термін.
Рекомендую все-таки довивчити цей процес в форматі об'єднання трьох, щоб було вже чітко за рішенням громади, що такий формат не є дійсним. Тому що в форматі двох вам дійсно починати треба все спочатку з
Працювати самостійно.
ініціативи і вивчати вашу спроможність.
Самостійно.
Цей час затягнеться в часі, і тоді треба починати з початку року.
Ні. Ми ж зрозуміли.
З початку року, тому що, ну, відверто кажучи, зміни внесення в перспективний план – це тривалий процес.
Тож потерпатимуть усі три сільські ради. Каже, можливо, доведеться внести зміни до перспективного плану і створити громаду з двох сільських рад.